Привіт-привіт! Сьогодні ми відправимося у чарівний сад, де живе найдобріший равлик на світі – Самі. Він збирається зробити неймовірний подарунок своїм друзям, але йому потрібна наша допомога. Ви готові йому допомогти? Тоді беремо наші олівчики і починаємо. Починаємо малювати Самі. З такого кружечка намалюємо йому ракушку. З ракушки внизу буде виглядати його тільце. Малюємо простим олівчиком, сильно, сильно не надавлюємо, щоб в разі необхідності ми зможемо його витерти. А наш Самі був дуже добрий і дуже розумний. А ще він мав великі-великі гарні оченята, щоб бачити все, що відбувається навколо, коли вилазить зі своєї хатинки, бо равлики часто бояться вилазити. Але коли вже вилізли, то будуть спостерігати за всім-всім швиденько-швиденько, щоб побачити, що відбувається. Розкажу вам, що Самі був незвичайним равликом. Його черепашка сяяла, наче веселка. Тож давайте намалюємо йому зараз спіралькою його черепашку, в яку він ховається, який гарненько-гарненько спить, і часом ми навіть не можемо дізнатися, є там хтось чи ні. Також намалюємо йому гарну посмішку, щічки, потім ми їх зафарбуємо рожевим. Наше тільце можемо витерти олівчиком, там, де був зайвий кусочок кола. І залишається лише його тільце, яке буде повзти по землі. Знаєш, чому Самі такий щасливий? Він носить у серці таємницю. Але про це розкажу трошки пізніше. У кожного у нас є таємниці, правда? Одного разу Самі знайшов у траві блискучий камінчик, але не простий. Камінчик перетворився на чарівне серце. Ми його зараз намалюємо йому в лапках. Правда? Поки ми малюємо тільце, таке знизу, таке трішки хвилясте, бо він не рівний, немає в нього таких ніжок, хоча можете намалювати йому. Ми от намалюємо зараз ручки, а хто хоче, може.